Чого потребують ветерани для комфортного життя в тилу? Це головне питання всеукраїнського діалогу "Громади ветеранам". Найбільше дискусій довкола системи супроводу ветеранів та їхніх родин. Тож яких змін чекати? Жанна Дутчак далі про все детально.
Покажем, що ми браття.
Майже вісімсот учасників, десятки спікерів, серед яких урядовці, міські голови, ветерани, представники громадського сектору та бізнесу зібралися разом в Івано-Франківську. Тут обговорюють систему супроводу шляху воїна.
Громада дивиться, яка кількість у нього у, у громаді мобілізованих людей, там, демобілізованих родин, і з розрахунку вводить посади фахівців. Навантаження одного фахівця – це тридцять п'ять кейсів, сто людей. Тобто сто ветеранів, ветеранок, членів їх родин фахівець супроводжує.
У нас в комунальній установі «Дім воїна» сьогодні є фахівці супроводу. В принципі, ця послуга, вона є важливою для нашої держави. Це і державна послуга, це і не органи місцевого самоврядування. І ми готові тут розвиватися цю послугу і використовувати ці можливості.
Фахівець із супроводу ветеранів і демобілізованих осіб – професія, яка з'явилася в Україні лише торік. Олег Цізин працює на цій посаді в Славській територіальній громаді на Львівщині. Він ветеран із семирічним бойовим досвідом, тому особисто знає, як складно повернутися в цивільне життя після фронту. Найбільше отримує запитів щодо юридичної допомоги, реабілітації та працевлаштування.
У мене в громаді це вісімсот ветеранів, потенційних ветеранів, бо ще левова частка служить, і їхні сім'ї. Це в районі чотирьох з половиною тисяч осіб. Ну, благо, зараз я вже долучив до своєї команди ще двох фахівців із супроводу, та зараз нас вже троє. І це дуже круто. Ну, до недавнього часу я сам був. Ми будемо розширювати, ми вже заложили десять місць, тобто, як мінімум, у нас буде десять фахівців супроводу.
Систему супроводу активно розбудовують по всій країні, кажуть у Міністерстві у справах ветеранів. Такі посади створені вже в сімдесяти відсотках громад, а це майже тисяча чотириста осіб. І кількість спеціалістів планують збільшити до шести тисяч.
Нами зараз підготовлено два проекти змін до постанов. Ключовими змінами будуть це впровадження принципу екстериторіальності. Нами напрацьовано з огляду на те, що багато ветеранів під час реабілітації перебувають не за основним місцем проживання, тому потреба звернутися до фахівця виникає.
Служби супроводу активно запроваджують і в військовому середовищі на рівні бригад та у військових шпиталях. Аліна – офіцер служби супроводу дев'яносто третьої бригади «Холодний Яр», допомагає пораненим, родинам зниклих безвісти і загиблих.
Я сама, я, знаєте, одночасно знаходжуся по обидві сторони від служби супроводу, бо я сама є вдовою полеглого героя. Мій чоловік загинув на фронті в двадцять другому році. Саме після цього я прийняла рішення долучитися до лав Збройних сил України.
Офіцери служби супроводу у бригадах найперше надають інформативну допомогу рідним, зокрема про гарантії від держави та як їх оформити. З часом такі посади планують запровадити і на рівні лінійних батальйонів та У Т Ц К С П.
Тобто реформа йде, ми її очікуємо, що дозволить збільшити кількість людей, ну, Значно збільшити. Бо на сьогодні, на жаль, з тим викликом від суспільства, який ми маємо, з тою кількістю втрат, з тою кількістю поранених, а ми маємо ще не забувати, що діючий військовослужбовець, який знаходиться в строю, він також потребує супроводу.
З'являється служба супроводу і в системі М В С. Штат супровідників вже працює в Національній гвардії, поліції, Д С Н С та прикордонній службі. Перед учасниками діалогу заступник міністра внутрішніх справ уперше презентує електронний кабінет.
На сьогодні в нас є вже майже одинадцять з половиною тисяч авторизованих осіб, наших, наших героїв, наших ветеранів, які на щоденній основі можуть звертатись по допомогу. Те, що стосується виготовлення, відновлення документів і всі можливості, що стосуються медичної допомоги і реабілітації, оздоровлення, відпочинок, освіта і так далі.
Наразі системи супроводу, які створені в громадах, З С У та системі М В С, функціонують окремо одна від одної. І головне завдання на сьогодні, кажуть учасники заходу, скоординувати їх роботу, щоб вони могли взаємодіяти. Жанна Дутчак, Зіноя Автонас, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.